На сьогоднішній день вайку хочуть всі. Ажіотаж зростає, до нового року все ближче, все ближче до повноцінного розмитнення на електромобілі. У зв'язку із цим і зростають ціни. У нас є така в продажі вайка. Вона приїхала з США. З фарбованих деталей в неї тільки по другим слоєм ось ці двері і кришка багажника. Зараз я вам все покажу. Вона професійно відновлена. Після професійного детейлінгу. У нас позаду поличка. Без будь-яких взагалі нюансів, коцок, царапинок, подряпин і так далі. На правильних колесах гума двадцять четвертого року, це чистий двадцять четвертий рік. Зараз він код покажу. Салон, дивіться, після професійного детейлінгу тут просто нова машина. дванадцять тисяч кілометрів пробігу, не миль, іменно кілометрів. Другий місяць двадцять четвертого року. Активні сертифікати, автопілот, преміум підписка до двадцять четвертого року, дванадцять тисяч кілометрів, ось можете бачити. Вайка Long Range Dual Motor. Дуже класно на неї буде. Ціна, ціна, як завжди, буде написана в описі під відео. До речі, у нас також можлива доставка до вас додому, під двері, під дім. Перший облік відразу буде на вас. Машина вже розмитнена, сертифікована і тільки залишається, що? Правильно, поставити її на вас на облік. Це буде коштувати в районі півтори тисячі гривень, і ви будете первим, не п'ятим, не десятим власником в Україні машини з мінімальнішими пошкодженнями. Carfax додаю в описі під відео, зайдете, подивитеся, безпека ціла, фарбованих по машинці дві деталі. Давайте зараз обіжимо прибором і взагалі подивимось. Машинка десять з десяти. Ну що ж, почнемо приборчиком. Починаємо з капота. Капот у нас не фарбований. Не фарбований. По передній, по фронтальній частині фари у нас без запотівань, без розтріскувань. Все стоїть абсолютно в зазорах. Туманочки ці цілесенькі. Ця фара також ціленька, без запотівань, без розтріскувань і так далі. Бампер тут до крила стоїть у нас в зазорі. Крилишко у нас не фарбоване. Original. Він код під лобовим склом. Правильні колеса у нас. двадцять четвертий рік, абсолютно нова гума. Бачите, колесо без будь-яких е, бордюрок. Рік двадцять четвертий по гумі. Поїхали далі. Двері у нас не фарбовані. Не фарбовані.
Повний порядок. Так, порожики у нас все на своєму місці, все як має бути. Поїхали далі. Original, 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 Original. Задні диски також у нас не пошкоджені, як ви можете бачити, без жодної царапинки, бордюрки. двадцять четвертий рік, все як має бути. Крилишко заднє у нас не фарбоване. Зазорчик по бамперу окей. Тут у нас окей, спойлерочок є у нас. Кришка у нас фарбована другим слоєм. Ось вже тут у нас іде оригінал. Так, зараз відразу покажу. Порядок. Так, поїхали. Кришку далі. сто дев'яносто, двісті тринадцять, двісті двадцять чотири, сто вісімдесят сім, двісті двадцять сім, вісімдесят два. Так, там оригінал. Тут у нас сто сімдесят два, сто сімдесят три, сто сорок два, двісті вісімдесят. Кришку замінили і перефарбували, і зробили це правильно. Тут у нас всі заводські насічки, все присутнє. Насічки у нас також заводські всі абсолютно присутні. Жодних пошкоджень немає. Полка, до речі, таку. Для них це рідкість для Тесли. Полочки. Закривається, відкривається, все як має бути. Поїхали далі. Крилишко у нас в оригіналі. Так, ця дверка у нас також другим слоєм фарбована. Там по Карфаксу буде видно, що на цих дверях було десь тут а, коцик був. Десь тут коцик був. І їх другим слоєм перефарбували. Ці двері у нас вже йдуть в оригіналі. В оригіналі, в оригіналі. Так, і це крило в оригіналі. Так, цей диск абсолютно цілий, не пошкрябаний, не подовбаний. Заднє колесо у нас також абсолютно ціленьке. Гума вся у нас йде комплектна. По салону. По салончику. Після професійного машинодетейлінгу, після правильного детейлінгу, а не кривого. Так все воно виглядає, все активно, все підключено, все працює, автопілоти, преміум підписка. Задній рядочок бомбезний, жодних пошкоджень ні по картах, ні по дверях, ніде нічого немає. Панорама ціла, без пошкоджень. Багажничка я вже показував. З поличкою він у нас. Тут також нова машина, дванадцять тисяч кілометрів пробігу. З цілесенькою безпекою, ніхто тут нічого не мутив, не крутив.
Правильно зроблена. Вигляд вона однозначно. Вигляд в неї однозначно є, вона зроблена правильно, відновлена професійно. Жодних нюансів по ній не залишилось. Так, що в нас тут? Він-код, пробіг дванадцять тисяч кілометрів, автопілот включен, преміум підписка активна до квітня місяця двадцять шостого року. Все тут так, як має бути в правильній Теслі. А це момент самого Д Т П по ній. Як вона приїхала. Чи як її приїхали. Добре, що Тесла, да? Пише все.
Угу.
Можна видивитися.
Класно, що флешка приїхала з нею. Ось її пікап.
Угу.
Пікап подскользнувся і догнав її.
Ой. Та ти що?
Її просто розвернуло. І все. Він зупинився.
Ну, так.
А пікап он собі і поїхав кудись далі.
Ну так получилося.
І все.
Де це вона була? Не встиг, встиг прочитати. Ну ладно.
Десь де гарно.
Хазяїн прийшов. Кофійок іде п'є. Він ще не знає, що його жде впереді. Бачите, нова почта. А, і в Америку добралася. Все, Тесла тебе сняла, мужик. Ми тебе заповнили. Tesla Model Y у нас в продажі. Повний привод, Dual Motor, двадцять четвертий чистий рік. З можливістю доставки до вас прямо додому, під дім. Відразу перший облік буде на вас. Машина розмитнена, сертифікована, правильно відновлена, фарбована у нас тільки дверка і задня кришка на правильних колесах. Оновлюється, преміум підписка до двадцять шостого року, без будь-яких взагалі пошкоджень. Притонована, після професійного детейлінгу. Машина реально десять з десяти. Кого цікавить, дзвоніть, пишіть, звертайтеся.